У Кам'янці-Подільському завершився традиційний фестиваль середньовічної культури «Порта Темпоріс». Цьогоріч до традиційних уже майстер-класів і відтворення побуту жителів шістнадцятого-вісімнадцятого століть додали справжній штурм оборонної споруди. Як нападали вороги і оборонялися містяни, у репортажі Олени Цинтили.
Тут усе, як і в шістнадцятому столітті. Побут, кухня, одяг. Навіть мешканці з'являються. Оксана Романюк із чоловіком на фестиваль взяли й шестирічного сина Святослава. Щоправда, середньовічний одяг малого поєднали з елементами сьогодення.
У нас це перший костюм і в нас немає взуття, як бачите. Ось і все. Все, що ми залишили.
Сам Святослав чітко знає, навіщо він на фестивалі історичної реконструкції.
Щоб мене всі знімали. Да, знімали, бо я, бо я вже дуже крутий.
Раптово починається облога Руської брами. Для більшої достовірності реконструктори навіть зброю середньовічну змайстрували – дерев'яний арбалет і требуше – машину для метання каменів. Б'ються лицарі теж по-справжньому, попри те, що це лише шоу, уважність та обережність не завадять.
Головне в цьому двобої – це, по-перше, знати, знати свої рухи, бачити, знати, як рухається суперник, знати, як змінити свою тактику для того, щоб і його не травмувати, і самому не отримати удар.
Кам'янчани стояли гідно, та вороги прорвали оборону. Цим не налякали, тож пішли на штурм стіни, щоправда, з іншого боку, ніж нападали у середні віки.
Последние лет сто там уже построен частный сектор, и для того, чтобы атаковать с той стороны, нужно было сначала его красиво, аутентично разрушить. И я думаю, что местные жители вот нас бы, скорее всего, на вилы подняли.
Та глядачів певні відступи від історії не збентежили, а от те, що кам'янчани відстояли руську браму і вигнали ворогів, потішило. Наступного року організатори обіцяють влаштувати ще яскравіше шоу. Олена Цинтила, Максим Соколик, новини, телеканал «ІНТЕР», Хмельницька область.